І знов якесь нововведення, якийсь новий знак на наших автошляхах. І цього разу це островець безпеки. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І на сьогодні чергове відео присвячено темі змінам у чинному ПДР України, митному, податковому законодавству та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, на наших шляхах з'явився у правилах ще у 2021 році, по факту, дуже небагато де, але новий дорожній знак. І потроху він з'являється. Це 7.25 Островець безпеки. Він має прямокутну форму з чорним обрамленням та містить вигнуту стрілку і елемент, який нагадує щит. Згідно з діючими правилами дорожнього руху, цей знак інформує водіїв про наявність попереду звужувальної <clears throat> проїзної частини, островця безпеки та необхідність його об'їзду. Він встановлюється разом з попереджувальними знаками, такими як звуження дороги або ж обмеження швидкості, або і те, і інше разом. Так що, друзі, якщо ви побачили на наших автошляхах такий знак, то не дивуйтесь, це не щось неймовірне, це не щось страшне, це просто інформуючий новий знак про островець безпеки. І звісно, що нерідко бувають випадки, я думаю, що досвідчені водії зі мною погодяться і зустрічалися з такими моментами, коли ці островки безпеки, які мають бути добре висвітленими, добре обозначеними на проїжджій частині, особливо у темну пору доби, замість того, щоб призводити до збільшення безпеки пішоходів на цих ділянках або розподілу транспортних потоків, можуть призводити у певних випадках взагалі до ДТП, коли водій просто не помітить цього островка безпеки, або не встигне зреагувати, або буде швидкість занадто велика, він просто в'їжджає на повному ходу у цей островок безпеки. Тому, дійсно, скажу банальні речі, але треба бути уважними, треба звертати увагу і на попереджувальні знаки, і на розмітку, і на <clears throat> висвітлення проїжджої частини, і, звісно, що не перевищувати швидкість, бо в такому випадку навіть з усіма попереджувальними знаками, з усіма висвітленнями, з усім, з усім, з усім, ви просто можете не встигнути вчасно зреагувати. Так що, друзі, вітаю нас з вами усіх, якщо це можна так сказати, да, з черговим новим дорожнім знаком. Будемо це висвітлювати і на майбутнє, а вам усім, і нам усім, да, безпечної подорожі, чудових, гарних, недорогих автівок, ну і звісно, що якомога швидшої нашої спільної перемоги. Все буде Україна. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди та проект Харків. До нових зустрічей в ефірі.